Криптовалюта змінює світ фінансів, відкриваючи безліч можливостей, але разом із тим з'являються нові загрози. Шахраї стають все більш витонченими, створюючи схеми, які важко розпізнати навіть досвідченим користувачам. І у цьому відео я хочу розказати про найпоширеніші схеми у світі криптовалют. І так, перша схема, про яку я хочу вам сьогодні розказати, це дрейнер. Дрейнер – це шкідливий скрипт, створений для автоматичного виведення коштів з гаманця. Їх часто розповсюджують методом відправлення неіснуючих монет чи NFT на ваш криптогаманець з посиланням на їхній фейковий сайт-обмінник, де ви підключаєте свій криптовалютний гаманець, неуважно даєте дозвіл на доступ до ваших активів, і на ваш гаманець моментально вішається дрейнер. Ця схема особливо небезпечна через свою автоматизацію. Як тільки ви взаємодієте з контрактом на сайті, програма в автоматичному режимі виводить вашу крипту на гаманець зловмисника. Щоб уникнути цієї пастки, ніколи не підключайте гаманець до неперевірених сайтів, навіть якщо вони виглядають дуже переконливо. Перевіряйте дозволи, які запитує сайт, і користуйтеся перевіреними блокчейн-експлорерами для аналізу смарт-контрактів. Не менш популярна схема, коли шахраї активно використовують підробні аккаунти відомих бірж або проєктів. Найчастіше це роблять саме в Твіттері, через можливість купити так звану галочку, що нібито підтверджує ваш аккаунт. Але це не так, оскільки придбати зараз її може кожен. В стрічці ви часто можете побачити допис чи відео від таких аккаунтів, в якому аккаунт з галочкою та накрученими підписниками нібито пропонує розіграш криптовалюти. Умови доволі прості: надсилайте кошти на зазначену адресу, і ви отримаєте вдвічі більше, але це лише ілюзія. Щойно відправите гроші, шахраї зникнуть, а ваші активи буде втрачено. Не довіряйте таким пропозиціям. Справжні проекти чи біржі ніколи не проводять подібних акцій, де вимагають від вас скинути криптовалюту на якийсь гаманець. Завжди перевіряйте офіційні джерела і пам'ятайте, якщо це звучить занадто добре, щоб бути правдою, то це швидше за все шахрайство. І остання на сьогодні схема, за яку я вам хочу розказати, це інвестиційні шахрайство, одна з найпоширеніших пасток у світі криптовалют. Шахраї створюють фальшиві платформи, які обіцяють вам великі прибутки або бонуси за стейкінг вашої криптовалюти. З самого початку вас будуть заохочувати запрошувати більше і більше друзів, даючи їм різні бонуси. І перші рази можуть показати дохід, давши вам вивести його частину, щоб ви інвестували все більше і більше. Але щойно ви захочете вивести більші кошти, платформа буде затримувати ваші виводи, і як тільки потік нових інвесторів припиняється, вся система руйнується і ви втрачаєте всі свої кошти. Не довіряйте платформам, які гарантують швидкий прибуток без ризику.
І на завершення хотів би підсумувати, що у світі криптовалют ваша безпека залежить виключно від вас. Достатньо дотриматись декількох простих правил. Ніколи не передавайте ваші сід-фрази чи приватні ключі постороннім людям. Використовуйте лише перевірені сайти та гаманці. Уважно перевіряйте адреси сайтів та дозвіл доступу до гаманця. І найголовніше, не піддавайтеся емоціям та не вірте в легкі гроші.